Світла немає, в хаті ну, ледве видно. Шукаю місце, де видно хоч трішки. Давно я не знімала відео. Та, в принципі, немає що знімати. Таке враження, що за вікном світлий день, але це вже вечоріє. Ось так наче краще. Тим, хто підписаний тільки на цей канал, хочу сказати, що в мене є ще інший, більший. Називається «Господарство Світлани». Я дам посилання на цей канал під цим відео. Так що переходьте, підписуйтеся, якщо хочете більше дізнатися інформації, подивитися, як ми живемо. А на сьогодні це все. Сьогодні відео коротеньке. Тому, кому сподобалося, ставте вподобайки. Бажаю вам всього найкращого і до наступних відео. Па-па!